Привіт всім! І я хотіла спитати, а чи ви хотіли взагалі навчитися управляти своєю реальністю, бути її володарем, тобто не залежником обставин, а бути творцем всього, що навкруги вас? Тоді, якщо це так, вам потрібно зрозуміти одну важливу річ. І цей інструмент називається ручка. Його нам принесли з давних давен, тисячі років тому, древні азіатські, тібетські мудреці, які бачили, як збудований світ. Вони опанували ці закони і знали, як зробити так, щоб було, як ти хочеш, як ти бажаєш, а не як воно трапляється. І ми зараз з вами потерпаємо від війн, від, від хвороб, від дуже важких страждань. І люди звикли просто адаптуватися до обставин, але у нас з вами є сила внутрішня, і ці знання можуть допомогти нам створити ту реальність, в якій ви прагнете жити. І так, про що йде мова? Цей інструмент називається ручка, але називається ручка він тільки зараз, бо древні мудреці не знали ручки, у них були мушлі, були якісь стовпи, тобто інші метафори. Але все, про що ми будемо говорити, це метафора. І на прикладі такого простого предмету, який ми використовуємо кожного дня, ми можемо з вами зрозуміти, як взагалі створюється реальність. І так, я буду вам задавати питання, ви будете просто відповідати на них. Ну, про себе, да? Тут я вас питаю, що це таке, друзі? І завжди люди кажуть, це ручка. Ну, звісно, це так. Але коли сюди, в нашу кімнату, забіжить якесь мале щеня, і я йому так от покажу цю річ, він побачить її як ручку? Звичайно, ні. Він побачить це як іграшку, як якусь жувальну річ, але він не буде розуміти, що це ручка, яку можна використовувати саме, щоб писати листи. Так тоді хто ж правий? Чи людина, чи собака? Зазвичай всі кажуть, вони обидва праві. Тобто у кожного, немовби, в один і той же момент, в одній і тій же кімнаті є своя реальність. І в цій реальності кожен з них правий. Кожен бачить цю річ по-своєму. Ну, добре, тоді, звичайно, ми так робимо, як експеримент. Давайте покладемо це на стіл, і з цієї кімнати вийдуть люди, вийдуть собаки, нікого нема. І саме в цей час, коли на цю річ ніхто не дивиться, ким, чим вона стає? І люди зазвичай кажуть, нічим, вона зараз ніщо.
І це саме головне поняття, яке називається у древній філософії буддизму порожнеча, пустота по-російськи. Це ніщо. І це ніщо е, можуть е, перетворитися в будь-що, якщо ви правильно вмієте користуватися цим інструментом. І так, коли заходять в кімнату люди, в той самий час оце ніщо перетворюється в ручку, коли мій погляд торкається. І в саме той час, коли собака входить до кімнати і дивиться на це ніщо, воно перетворюється в жувальну іграшку. Добре, тоді звідки ж походить ручка? Вона походить сама від себе? Чи від мене, чи я її так бачу? Ну і зазвичай люди кажуть, так, це я роблю її ручкою. Ну добре, інше питання. Якщо я можу створити з цього ніщо, ну, наприклад, хоча б ручку, я ж тоді можу зробити з неї будь-що, що я захочу. І тоді я відчуваю, що я такий володар світу, я кладу ту ручку поміж своїх рук і кажу, так, ручка, перетворися в якийсь голубий діамант, я хочу побачити то як голубий діамант. Я напружую все своє позитивне мислення, все своє бажання. От я призвала всі свої мислеформи, я хочу, щоб ти перетворилася саме в діамант. І я розплющую очі, розплющую руки, о, о, о диво, і тут знову ручка, тут немає ніякого діаманта. Ну як так? Тобто моє позитивне мислення, мої наміри, вони не працюють. І древня мудрість каже, що тут є дещо ще важливе, про що ми не здогадуємося. Бо ця ручка, якщо вона походить з мене, вона не просто з мого погляду походить. Вона каже, що ця мудрість всередині нас є насіння. Ну, це також метафора, да? Ну, енергоінформаційні згустки, називаємо це, да? Які утворилися через те, що колись у минулому ми щось робили, чи говорили, чи діяли а, в адрес інших людей. Саме про це, саме про цей пристрій, про цей предмет. І це насіння, воно має в собі таку малесеньку сяючу картинку, як образ. І от саме коли розкривається насіння, воно виходить з нашого, нашої свідомості, і оця малесенька картинка накриває оцей потенціал, бо порожнеча – це не ніщо, це потенціал, який може стати будь-чим, якщо у вас на це є насіння. І там оця маленька картинка. І вона перетворює, перетворює цей потенціал саме в ту річ, яка була у вашому насінні.
І таким чином ми створюємо навкруги себе весь світ, не тільки ручку, все, своїх партнерів, гроші, мир, війни, здоров'я, хвороби, багатство чи жебратство. Друзі, ми все створюємо з себе. І це сама, мені здається, на перший погляд, проста думка, але вона сама складна для сприйняття. Бо людина, вона не звикла прийняти на себе відповідальність за те, що вона відбудовує навколо себе. Їй здається, що світ окремо, а вона окремо, це ніяк не пов'язано. І все, що вона бачить, вона може для цього тільки пристосовуватися чи боротися з цим, як ми звикли. А ця мудрість каже, друзі, все, що ви бачите навколо себе, утворено з вашого насіння. Так як утворюється ручка, утворюється будь-який елемент вашого життя, будь-що. Тому якщо ми можемо контролювати свої думки, якщо можемо е, правильні робити дії, говорити вірні слова, ми можемо створити у майбутньому ту реальність, яку ми бажаємо, а не ту, до якої нам приходиться пристосовуватися. Розумієте, наскільки це важливі знання? І, ну, я не знаю, наскільки ви зрозуміли з першого разу, але якщо е, древні люди казали, щоб взагалі цю мудрість пізнати, її потрібно почути три тисячі разів. Коли я перший раз це почула, я думала, ну навіщо це слухати три тисячі разів? Ну і так зрозуміло, ну так, ручка, собака, я зайшла, я побачила. Але там настільки глибока філософія, настільки глибока механіка розуміння цього процесу, як це відбувається, це фізика, взагалі фізика. І навіть зараз квантові фізики, вони пішли до древніх мудреців за цими знаннями, і ці знання <laughs> допомагають їм зрозуміти квантову фізику сьогодні, як утворюється світ. Оця темна матерія, яку ми кажемо в фізиці, я, оце є той потенціал, це ніщо, з якого утворюється все. Коли оця наша свідомість посилає на неї свої ці образи, але вони не звідкись, вони з нашого минулого, які ми утворили як насіння всередині себе. Якщо ви хочете дізнатися а, більш ну, подробно, більш детально про ці знання, я хочу, щоб ви переходили до нашого каналу, і скоро я вас познайомлю з дуже, може, глибинними цими знаннями в сфері відносин, в сфері грошей, боргів, друзів, здоров'я, будь-що можна створити Не просто, ну, знаєте, якісь молитви кудись посилати, а просто роблячи правильні кроки. Створюючи це правильне насіння, ми можемо збудувати в своєму житті будь-що. Під цим відео є посилання на телеграм-канал. Доєднуйтесь до нас, і я буду чекати на вас на наших курсах, які я, Наталія Бобуненко, як тренер, буду проводити задоволення для всіх людей, які бажають створювати свою свідомість, свою реальність. Дякую вам.